Доброго дня! Розклад про те, чого ви не бачите. І чого ви не бачите, а ви не бачите свого шляху, так? Ви не бачите своєї дороги. Ви не бачите. До вас прийдуть нові ідеї. Вони, може, вже приходять, так? Но у вас все почуття в якомусь застої. Так? Щось ви. Деякі плани ваші руйнуються. Тут говориться про те, що вас життя побило, так? Але ви не зламані, так? Ну, ви проходите якусь трансформацію, так? Всі тяжесті звалилися на вас, так? І ви їх проходите. Щось швиденько вірветься, якісь теплі, приємні події до вас прямо залітають, так? О, це щось пов'язано з духовністю. У, скільки тут духовності, скільки тут самотності, духовності. І тут говориться про наповненість. І після того, коли ви приймаєте даний шлях, вам відкривається можливість по-новому заробляти. Ну, це прямо ваш, так сказати, кармічні ваші ходи вашої душі, так? Цей шлях ви маєте пройти, цю трансформацію, яка з вами зараз відбувається, так? І ті можливості, так, ті розуміння нових шляхів духовності ви маєте пройти. Це вам принесе певні можливості заробляти грошей. Так? Цей шлях ви мусите прожити, і у вас відкриються нові можливості на фінансову перспективу. Нехай вам щастить.